Доброго дня. Ось е, доїхала до нас така цікава машинка. Це Honda E N P один. На не максимальна комплектація, без панорами, без релінгів, без е, вісімнадцяти колес. Колеса сімнадцять, люка нема, панорами нема, але є п'ятдесят чотири кіловати батарейка, новеньке авто, білий перламутрик, є швидкий порт зарядки. Отут він живе. Отак він відкривається. Є на кожен день заряджатися і є швидкий порт. До речі, поки тут покажу вам контакт. Звертайтеся, це мій особистий номер. Буду радий вам відповісти на питання, які будуть. Абсолютно нове авто, без пробігу. Акційна пропозиція зараз. Якщо купляєте в січні, є до нього в подарунок комплект зимової гуми. Зелена амбієнта, зелена строчечка, все дуже, дуже якісно зроблено. Вже багато таких автівок ми продали, багато їх їздить. Ущільнення між дверями тут теж дуже цікаво, що нема бруду там. Ось поруч стоїть ще Honda M N V. У нас це салон електромобілів. Ось ви можете їх порівняти. Ця ніби трошки повище. Ця, ну, це зовсім різні кузови. Це і то, і то H R V, тільки оце остання генерації, це попередня генерація, але вже з проведеними двома е- рестайлами. Honda M N V рестайлова. Теж дуже, дуже така бестселер. Дуже багато їх продається, дуже багато їздить по, по місту, ви можете це бачити. Отак це закривається. Оце світиться, бачите значок. Ну, по оптиці взагалі вона просто крутезна. п'ятдесят чотири кіловати, як я казав, чотириста двадцять заявлений запас ходу. Вийде менше, попереджаю, тобто не розраховуйте, не розраховуйте повністю на заводський запас ходу. Це в максимальних умовах, тому треба, е, треба на це орієнтуватися. Класна машинка. Паркетник, як у нас люблять, невеличкий, як у нас люблять, і за дуже смішні гроші. Ще й зараз акційна ціна разом з зимовою гумою, тому що вона приїжджає на літі. Бачите, тут літо. Данлоп, до речі, літо гарне. У нас п'ятдесят-шістдесят електромобілів по наявності. Звертайтесь. Місто Київ, Павла Усенка, вісім.
В салоні стоять такі більш натерті машинки, а тут все, що не входить в салончик, є у нас живе на вулиці. Так що гарного дня, бережіть себе. Кому треба електро. До речі, це останній рік пільгової електро... електрифікації родин. Тому що з першого січня двадцять шостого вже вводять П Д В, податки і все-все-все. Пільга, пільга на електро закінчується. Це вже точно, це вже в законі прописано. Хто кричав, що це буде з цього січня, вони помилялись. Тому що в законі чітко прописано, що до кінця двадцять п'ятого року. Ще раз гарного дня, бережіть себе.